Група дітей «Сонця» в спецшколі-інтернаті номер 2 обласного центру діє вже 3 роки. За цей час тут зустрілися та потоваришували 8 дітей із синдромом. Пані Наталія розповідає, що лише почавши працювати з такими дітками, зрозуміла, чому їх називають саме «діти сонця».
Дітки з надзвичайно емоційними якостями, і тому вони потребують дуже багато до себе уваги. І вони дуже чуйні, вони відчувають, як до них відносяться. І я скажу вам, як мама, як бабуля сама, у мене теж четверо внуків, як нянечка, ну, це дуже надзвичайні діти, дуже добрі, добрі і ласкаві.
Групу для дітей із синдромом Дауна при спецшколі номер 2 створили за побажанням батьків. Педагоги розповідають, що в своїй роботі з такими дітками вони не використовують якихось особливих методик, адже діти з синдромом потребують того ж, що і звичайні діти.
Наприклад, Віра Хомчук – це математика, в неї, їй подобається все. Якщо це пазли, то це математичні якісь, це цифри, це в неї не все. Маша любить малювати. Коля – це в нас, наприклад, природолюб такий, він цю комашечку, як знайде на вулиці, на прогулянці, він може сидіти над нею дуже-дуже довго. Кожен листочок він розгляне, кожну травиночку, все. Вони всі різні. Богдан дуже любить книжки, дуже він їх любить, казки читати, перечитувати.
Не всі діти почали займатися в спецшколі одночасно, втім результат помітний у кожного, розповідають батьки.
За кілька місяців я бачу такий великий прогрес, я бачу таку велику різницю в розвитку дитини. І я дуже хотіла б, щоб ця група існувала і моя дитина могла тут навчатися якомога довше.
У Всесвітній день людей сонця в спецшколі-інтернаті для діток влаштували свято з веселими іграми та подарунками від спонсорів та друзів школи.
Подарувати їм абонементи для місячні абонементи на заняття, які проходять в сімейному центру, на вибір. Це дитяча хореографія, це бальні танці, карате, театральна студія, художня школа. Будемо дуже раді бачити батьків і діток.
В цьому місяці запланували разом з громадською організацією «Діти Сонця», так називаємо, висадити алею квітів, але спільно з ними. От, і десь плануємо на кінець місяця. Діти просто бомбезні і шалені, і з ними хочеться працювати.
Святковий день для дітей садочку номер 2 закінчився смачно та танцювально. Ольга Степуренко, Максим Возний. Новини Житомирщини.